Скажіть, будь ласка, що ви робите біля облради? Без коментарів. Ну чого? Ви ж прийшли в громадське місце. Що значить приймаєте місце? Ви ж теж в громадське місці. Чому в мене А ви що тут робите? Там же тільки що відповіли. Ну, ви В даному случаю стоїть. Чого стоїть? Чому ви сюди прийшли? У мене робота така, це так, місце. Так, а у вас робота прапор, Томастер? Так. дижі, да. Мене привело, щоб було мирно в Україні, щоб люди жили щасливо і не було цієї революції, яку придумав, тягне. Вони хочуть власті, а дітям і людям не дають спокійно жити в Україні. Я прийшла відстаювати свого президента, який всі сили прилож, щоб Україна була щасливою, мирною і щоб люди жили зажиточно. Перше мене привело у цей бунт, який устроїли непокору міліції в Києві. Прийшла, хочу захистити. Ми йдемо в Європу, каже і президент нас, і ми кажемо ми йдемо в Європу, але треба нашій державі стати рівні, підняти свою економіку і тільки потім йти в Європу і перестати устраювати у той бунт. То що вони роблять у Києві, тому що ми вибирали президента, а вони його хочуть зняти. Но ви бачили події, які сталися в Так, бачили, і ми знаємо, що на міліцію на той верку то почали учаснику майдану кидатися банками з горошком, банками з кукурудзою, які їм київляни поприносили. Тобто я вважаю, що вони самі спровокували То цю бійку. То за це треба кийками, так, і по асфальту волочити добивати не в трьох одного. Ви ж бачили є. відео? Так, я, я бачила відео, Але вони теж на берегу і камнями. Ви вчора бачили, що яйця. твориться? яйця. Я що бачила це? тільки як яйця. Ні, а я бачила, як горошок, як кукурудзу, як камінь сіли на ніч. Eu